Доброго дня! Сьогоднішнє відео я хочу розповісти вам про картки, а саме як ними користуватися. В своєму житті я довго не користувалася картками взагалі і не працювала з ними студентами також. Ем, насамперед тому, що мені здавалось вони неефективними. Але, як кажуть, подивившись на картки з іншого боку, я прийшла до висновку, що це насправді дуже хороший інструмент, але ним потрібно правильно користуватись. І отже, сьогодні ми з вами поговоримо, як же правильно користуватись картками. Тобто, що саме нам потрібно робити, щоб ми справді запам'ятали якісь певні слова. Так, особливо це має значення при вивченні мов, звісно. І якщо нам потрібно суттєво розширити наш словник, без різниці, що станеться, так, якщо ми, наприклад, вивчаємо якісь іноземні слова або терміни. Отже, давайте я поділюсь екраном, ми подивимось на те, як це все повинно би відбуватися. Отже, це наші картки, відкриваємо їх у програмі. Сьогодні наші картки присвячені вивченню неправильних дієслів. Тема болюча, стосується кожного, отже, дивимось. Ми запускаємо сет карток і проходимо їх яким чином. Картки повністю англійсько-англійські, тобто для бі один рівня студентів вважається, що на даному етапі потрібно відходити від перекладу і намагатися якомога більше використовувати англійську мову. Отже, ми маємо тут речення в теперішньому часі. I put my keys in the same place every time. Як же ж ми перекладаємо це в минулий час? So think about it once again. Like, you know that put doesn't change, so it's gonna be I put my keys in the same place yesterday. So if you got this right, так, якщо ви правильно відповіли на дане питання, ви ставите собі «да, я молодець». Якщо ні, ви ставите, що ну не дуже. Зараз поясню чому. Тут дуже важливо бути а, чесним самим з собою. Тобто ми проходимо це не для галочки, а власне для того, щоб запам'ятати ці слова для себе і в наступному їх використовувати. Отже, йдемо далі. Так, ми перевірили себе, так, find, found.
Правильно запам'ятали? Молодці. Неправильно? Ну, ви знаєте, який. Давайте я зараз пройдуся так, щоб в мене було слів трошки багато. Я вибрала для вас п'ятдесят найбільш е, частих дієслів. Що програма робитиме? Після того, як ви дієслова е, поставили, яких ви не знали, чесно для себе, програма вам іще раз їх запропонує. Таким чином, ви будете повторювати саме ті дієслова, які ви не знали. Ну і останнє, що можна додати для цього відео, е, make your own sentences. Тобто я вибрала речення, які вважаю доволі такі поширеними для бі один рівня. Вважаю, що вони найкраще відображають ці слова, але подумайте самі, коли ви могли використати дане дієслово. Оскільки а, я проти заучування взагалі як такого, тому що ми не говоримо заученими текстами в прямому значенні цього слова, але все-таки ми беремо якісь е, слова on board, так, ми е, їх привласнюємо і починаємо ними користуватись. Тобто спробуйте для себе створити якісь речення, спробуйте е, уявити, як ви могли б комусь розповісти, використовуючи дані неправильні дієслова. Отже, картки ви можете проходити хоч раз на день. Так, це таке завдання, від якого ви не втомлюєтеся. Оптимально проходити їх через день, тому що ми пам'ятаємо, що в нас є так звана forgetting curve. Тобто в перші сорок вісім годин у нас найкраща пам'ять, а потім воно потрошки забувається. Так, і якщо в нас надто великі проміжки, як оце тиждень, ну це несерйозно, ми майже все забули. А от через день це оптимальний час для того, щоб ми все запам'ятали, і воно в нас відклалося раз і назавжди в довготривалу пам'ять. Дякую вам, що дослухали це відео до кінця. Так, і чекаю вас всіх на занятті. До побачення!